першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирі відкрили пам'ятний знак загиблим в російсько-українській війні воїнам десантно-штурмових військ. Микола Сірга, музикант, військовослужбовець Збройних сил України, розповів, що наприкінці серпня дві тисячі двадцять п'ятого року він із волонтерами платформи «Культурні сили України» почали працювати над створенням меморіального проєкту. Микола говорить, що автором пам'ятного знаку «Назавжди перші» є архітектор Кузнєц Талісман з Дніпра.
Ми почали спілкуватися з Кузнєцом, і вони почали присилати різні ескізи. І вже десь в, в, в кінці вересня, навіть на початку жовтня, ми приступили безпосередньо до виготовлення, коли все узгодили. Пам'ятник називався, замислювався як «Назавжди перші», як присвята загиблим воїнам Д Ш В, тим, хто віддав своє життя в цій е, страшній війні.
Мурал, на фоні якого встановлений пам'ятний знак загиблим десантникам, є продовженням сталевих крил монумента, розповів Іван Михайлов, військовослужбовець Збройних сил України, автор муралу.
Ну, ідея була така, що це сталеві небеса на маруновому небі. І блискавка – це як кара з небес, як приходить десант, кара наших ворогів.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.